Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. І з нашими гостями разом будемо шукати відповіді на те, як змусити Росію заплатити за те, що вона коїть в Україні, і заплатити якомога швидше. А про це будемо говорити далі. Роман Ніцович з нами, директор із дослідження аналітичного центру Діксі Груп. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня.
А про конфіскацію російських активів і новини з цього фронту будемо з вами говорити. А перше таке загальне хотіла запитати, чи змінилося, а мало би змінитися ставлення наших партнерів у пошуку механізмів конфіскації і передачі Україні заморожених російських активів після того, як росіяни створили теракт на Каховській ГЕС і спричинили найбільшу техногенну катастрофу в центрі Європи за останні тридцять років. Чи видно от по діям наших партнерів, з того, що ви спостерігаєте, що вони справді почали вже більше рухатись активніше?
Ну, ви знаєте, мабуть, це можна порівняти як там з наданням літаків чи з наданням танків. Це певний еволюційний процес, який має пройти певні етапи, поки це рішення визріє. І ми десь зараз на середині шляху. Тобто, з одного боку, є там робочі групи, які на експертному рівні і на, в Є С, наприклад, напрацьовують юридичне підґрунтя для того, щоб ці активи вилучити і використати на користь України. З іншого боку, є кілька законодавчих конкретних ініціатив, які створюють відповідні от механізми юридичні, власне кажучи. Тому що Є С, да.
А, читаємо новини і, угу. Читаємо новини і дивимося, що уряд Естонії повідомив, що вони першими в Європі вже схвалюють засади використання заморожених російських активів. Але я не знайшла, що це за механізми. Вони до того говорили, що вони ніби як беруть в борг цих заморожених активів, потім після репарацій будуть ті борги повертати. Ну, вони таке собі придумали. Чи це якийсь ще, ще інший варіант?
Давайте поясню, чому так важливо ці юридичні механізми, тому що Європа – це територія права, і право захищає власника, незалежно від того, хто цей власник. Навіть якщо це власник там людожер, умовно кажучи, там людина, якої руки по лікоть у крові, яка там причетна до воєнних злочинів. Є певна процедура доведення вини, кримінальна, наприклад, і в рамках якої у неї конфісковуються ці активи. Так, наприклад, зараз відбувається з багатьма активами приватними. Наприклад, якщо це підсанкційна особа, російський олігарх, наприклад, і доведена його конкретна провина в кримінальному правопорушенні, наприклад, відмивання коштів, то одним з результатів по рішенню суду може бути конфіскація його активів на користь тієї держави, де от вчинено злочин. А далі вже держава сама приймає рішення, що з цим робити. От. Коли ми говоримо про активи держави, про російські суверенні активи, тобто активи Центрального банку Росії, то тут ситуація трошки інша, тому що існує так званий суверенний імунітет, і зараз напрацьовується фактично там кейс, яким чином е, це обійти, яким чином обґрунтувати те, що якби ця держава здійснила порушення. І одним з таких от напрямків є створення міжнародного компенсаційного механізму, коли е, би існував реєстр збитків. Власне, от було останній місяць багато новин з цього приводу, що створюється в Гаазі реєстр збитків, який документуватиме, які саме збитки нанесено агресією Росії. Наступний крок – це створення міжнародного компенсаційного механізму, коли Росія буде компенсовувати ці збитки за рахунок своїх коштів. Якщо вона відмовиться це зробити, це буде зроблено за рахунок тих коштів російських, які знаходяться в інших юрисдикціях, які зараз заморожені, тобто знерухомлені в С Ш А, в Є С, там в країнах Великої Сімки, які чи країнах, які будуть учасниками цього компенсаційного механізму. От, власне кажучи, наша держава розраховує на якомога ширше коло таких країн, щоб якомога більше там цих активів російських потрапило в поле зору.
І тоді оці кроки, які Естонія оголосила, вони йдуть якби паралельно цьому треку про е, разом з цим зі створенням цього реєстру, чи як? Чи е, тепер справа за національними парламентами?
Вони принаймні не суперечать. Вони не суперечать. Естонське Ем Зе Ес заявило, що одне з рішень – це, власне кажучи, створення такого міжнародного компенсаційного механізму. І мені здається, що такими діями вони хочуть підштовхнути загальноєвропейську от дискусію про це і політичні рішення на рівні Є С. Справа в тому, що зараз на рівні Європейського Союзу розглядається кілька проєктів директив, одна з яких стосується конфіскації коштів, яка говорить про те, що порушення санкцій, наприклад, це стає кримінальним правопорушенням, і якщо підсанкційна особа порушила та зробила спробу обійти санкції, то це вже кримінальне правопорушення, і в межах нього, в межах цього слідства може бути рішення про конфіскацію активів. Говорячи про державні активи російські, то тут дискусія рухається в тому ключі, що поки не знайдений оцей компенсаційний механізм, можемо використовувати ті кошти, які отримуємо як доходи від управління цими російськими активами. Для прикладу, у Бельгії є така от депозитарій Євроклір. І за минулий рік цей депозитарій фактично за рахунок того, що оці от російські активи реінвестував, отримав шістсот двадцять п'ять мільйонів євро доходу. Да, це пасивний дохід. Ми саму суму, саме тіло не чіпаємо, але отримаємо від цього дохід, і цей дохід вже можна конкретно використовувати, в тому числі для України.
Але почекайте, пане Романе, в них в Європі ж немає механізму навіть, щоб ці відсотки використовувати. І коли були дані про ці відсотки, вони казали, що ми не можемо їх використовувати.
Ну от, власне, це,
Так, їх буде з кожним роком ставати все більше, ми їх не витрачаємо, бо механізмів нема.
Ну, от, власне, да, мова йде в тому числі про використання цих доходів. Ну, принаймні, можна використати податки, які сплачені з тих доходів, і уряд Бельгії це вже робить. Ті податки, які сплачені з доходів, він ними може розпоряджатися вільно, і він, якби, принаймні, офіційно заявив, що буде використовувати ці кошти для потреби України, зокрема, гуманітарних потреб.
А ви казали, що там три директиви розглядаються. От одна криміналізація обходу санкцій, а інші дві про що? Ну це щоб ми розуміли, за яку нам вболівати українцям.
Ну, мені здається, що за всі треба вболівати. Безпосередньо за ту, про яку казав, це от директива щодо е, конфіскації активів. Друга директива стосується визначення кримінальних правопорушень е, за, ну, на рівні Є С. І там, до речі, передбачається створення на рівні кожної країни фактично таких офісів управління. Бо насправді це теж історія про те, як на рівні Є С виконуються санкції, не завжди е, правильно країни шукають ці активи. Не всі країни, от є окремі країни, які там прозвітували, що вони заморозили там кілька, кілька десятків тисяч. Хоча насправді, ну, я думаю, що має мова йти про мільйони або сотні мільйонів в таких країнах. От. І зараз боротьба йде за те, щоб ті санкції, ті обмеження, вони на однаковому рівні виконувалися в усіх двадцяти семи державах-членах Є С. Ну і третій пакет, про який мова йде, це мова йде про новий пакет боротьби з відмиванням коштів та протидії фінансуванню тероризму. Це, скажімо так, допоможе прокуратурі Є С і прокуратурам на рівні національних країн шукати от такі порушення, отримувати необхідну звітність, зокрема щодо активів у так званих вільних економічних зонах, для того, щоб боротися з спробами відмивання коштів, які також застосовуються російськими громадянами, російськими організаціями.
Тут погоджуюсь, що треба за всі три вболівати, а яка з них буде більш, надаватиме більше інструментів? Я просто вас так слухаю, я розумію, що ота от про відмивання коштів швидше за все буде більш дієвою, ну принаймні.
Ну, найперша, найперша, і вона насправді найбільш наближається до голосування. Очікуємо тріалогу, тобто це така частина офіційної процедури Є С, коли представники Єврокомісії, Ради Є С, Європарламенту фактично ну, доходять до певного політичного порозуміння щодо ключових пунктів, а далі вже відбувається формальне голосування, набуття чинності і виконання. Але знову ж таки, це директива, тобто це та річ, яка обов'язкова, але кожна країна сама вирішує, яким чином впроваджувати ті чи інші принципи. Тому очевидно, що необхідно буде після прийняття слідкувати, як це відбувається на рівні кожної держави.
А тепер переходимо до Сполучених Штатів Америки. Там є теж законопроект, він має двопартійну підтримку від групи сенаторів і республіканців і демократів. Це акт про відновлення економічного процвітання і можливостей для України. Він розширює можливості конфіскації російських активів і передати передачу цих активів України. Скільки часу треба, щоб цей законопроект ухвалили і про які гроші йдеться? Бо ми ж вже знаємо, що Штати і так конфіскували гроші Малофєєва. Це був прецедент, в принципі, там не така велика сума, але саме головне, що це зробили Сполучені Штати і що ці гроші заморожені, конфісковані.
Ну, ми говоримо про кейс Малофєєва, ми, ми говоримо про приватні активи і про певний кримінальний процес, який цьому передував. Тобто було конкретне рішення суду про конфіскацію цих активів. Е, тому якщо ми говоримо про приватні, то тут проблем немає, є там весь інструментарій права США, в тому числі кримінальний, кримінального права, який дозволяє це робити вже. Про ту законодавчу ініціативу, про яку ви згадали, це дійсно мова йде саме про суверенні активи, про активи Центрального банку Росії, які заморожені зараз в Сполучених Штатах. І мова йде про те, щоб надати, от цей акт безпосередньо говорить, що надається президенту США е, такі повноваження, щоб е, фактично конфісковувати ці активи і передавати на допомогу в відбудові України. От, і забороняється якимось іншим чином використовувати ці активи, окрім як допомогу Україні. Ну, знову ж таки, так само цей закон згадує про створення міжнародного компенсаційного механізму. Тобто це може бути частина міжнародних зусиль, не лише там зусиль всередині США. І знову ж таки, це певний сигнал адміністрації з боку законодавців про те, що необхідно пришвидшувати цю роботу, тому що втрати ростуть. Знову ж таки, мені здається, що теракт на Каховській гідроелектростанції, руйнування і величезні, величезні збитки довкіллю України і економіці України внаслідок цього, вони підштовхують політиків в західних країнах так діяти. Тому нам треба це використовувати і добиватися рішення.
Спостерігаємо і чекаємо. А також ще одна важлива країна, пане Романе, це Велика Британія. У них оцей от законопроект парламент тамтешній розглядає вже, ну, ще з, з кінця зими. Я ну, не сильно просто експертка у британському ході розгляду законопроектів, скільки там має пройти там комітети, перше, друге, третє, десяте читання. Але досі цей законопроект не ухвалений. А вони так само будуть чекати створення оцього фонду, а, чи там, я не знаю, от післязавтра у нас в Лондоні конференція з відновлення України, і там нам британський парламент каже: дивіться, друзі, ми от ухвалили такий законопроект.
Ну, я не думаю, що в західних країнах існує традиція приурочувати певні рішення до конкретних дат чи зустрічей. Це радше частина процесу, процесу того, що називається координація. Тому що так само, як ми бачили, наприклад, з танковою коаліцією, так само, як ми бачимо зараз з літаковою коаліцією, важливо те, щоб це не було ініціативою якоїсь однієї країни, щоб весь Захід, колективний Захід, він діяв разом і таким чином поділяв цю спільну відповідальність. І поділяв, звичайно, спільні ризики, які можуть існувати. Тому що треба зрозуміти аргумент також, ну, позицію противників такого рішення. А він такий, що якщо ми будемо таким от е, сміливим чином там діяти щодо російських там державних активів, то е, під удар можуть там наступного дня потрапити, наприклад, китайські активи е, за ті самі порушення прав людини, про які говорять багато правозахисних організацій. Ось. І тоді китайська держава, ка ен ер, буде думати, а чи зберігати свої там суверенні активи в західних банках, чи, чи вкладатися в євро і долари, як там валютні ресурси для того, щоб свої активи страхувати. І чи не варто обрати якусь там іншу валюту, чи свою валюту просувати. І таким чином, ну, буде послаблюватись роль західної банківської системи в цілому і західних валют як світових валют. Тому е, це цілком легітимні побоювання.
Але тут, пане Романе, я вас переб'ю, є інша сторона медалі, бо той же самий Китай буде дивитися, що Росію ніяк не покарали ні доларів, ні доларом, ні рублем, ні за підрив Каховської ГЕС, ні на гено-, за геноцид, ні за що. І буде такий думати, тю, так а що мене стримує там від вторгнення в Тайвань? Ну, покарання немає.
Ну, власне, це той аргумент, який ми також вживаємо на наших зустрічах. Кажемо, що ну, е, якщо ми залишимо зло непокараним, то ми опинимося в ситуації там ідентичній дві тисячі чотирнадцятому року, коли е, ті санкції і ті обмеження, які були запроваджені після анексії Криму, вони ну, фактично ніяким чином не карали, а навпаки заохотили подальшу агресію. Тому очевидно, що це також потужний сигнал потрібен і іншим там можливим агресорам, автократіям і порушникам прав людини, що їхні злочини точно не залишаться непокараними. Але очевидно, що ну, тут маємо тиснути на всі країни, і на США, і на країни Європейського Союзу, і на інші країни, які є союзника, союзницями України для того, щоб поскоріше створити цей компенсаційний механізм і поскоріше ці активи російські, які зараз знерухомлені, які фактично лежать, не використовуються, вони могли використані бути, і ми б отримали цю компенсацію.
Отож, а пане Романе, а Україна що робила зі що зробила зі свого боку? Бо, ну, погодьтеся, як у нас воно трошки повільніше йде, ніж ми вимагаємо від наших партнерів. Ми от про е, законопроект, який про конфіскацію Альфа-банку російського, ми от тільки от тижнями ухвалили, хоча насправді могли би це зробити набагато раніше. У нас е, вже скоро п'ятнадцятий місяць, як повномасштабна війна йде в країні. І як оці, ці кроки, які робить держава Україна, оцінюють наші партнери?
Ну, досить прискіпливо оцінюють. Звичайно, Україна пройшла набагато довший шлях в конфіскації активів, як державних, так і приватних. Тобто державні російські банки у нас давно їхні активи конфісковані, передані в відповідний фонд державного бюджету, і зараз за рахунок цього фонду вже зараз відбувається відбудова, часткова відбудова тих територій, які, нам, наприклад, ми деокупували. Ось, е, говорячи про українське, ну, українську практику, треба врахувати, що у нас не тільки в рамках кримінального процесу відбувається конфіскація активів, відбувається конфіскація також підсанкційних осіб, тобто це один з видів санкцій, які конкретна особа або конкретна компанія можуть отримати. Конфіскація активів. І тут, звичайно, рішення приймає антикорупційний суд за позовом Мін'юсту після того, як відповідну особу або організацію включено до списку. І тут, звичайно, теж є певний простір для вдосконалень, для того, щоб, наприклад, ми наперед знали, які активи у тієї чи іншої особи, і відразу після того, як вона вноситься до списку санкцій, відповідно, рішення ер ен бе о, затверджене указом президента, Мін'юст відразу міг подавати позов і не чекав там кілька місяців, за які ця особа або організація можуть там ці активи якимось чином приховати, переписати на трасти, на інших нам номінальних власників. Е, і тоді буде важче доводити державі, що е, цей актив належить там конкретній підсанкційній особі.
А, пане Романе, ще є е, наостаночок запитання, чи є у наших партнерів застереження щодо передачі і використання Україною цих коштів? Бо ми, наприклад, знаємо, що Канада була першою країною, яка конфіскувала ці кошти. Це вже, здається, мені понад рік тому було, але ці гроші досі Україні не надійшли.
Ну, очевидно, і в Україні має бути той механізм використання цих коштів, якому довіряють партнери. Це стосується будь-яких речей, які вони нам передають, незалежно це щось закуплене за гроші їхніх платників податків, чи безпосередньо кошти платників податків західних країн, чи це те, що вони там можуть конфісковувати і передавати. Тобто тут немає якихось умовностей, і мені здається, що уряд України розуміє це, і тому великий акцент робить саме на прозорості процесу. Я думаю, що ми в конференції в Лондоні побачимо і почуємо багато нового в частині тих механізмів, які дозволять і українському суспільству, да, бо це ж нам потрібно насамперед, не тільки там тим країнам, які нам допомагають, це нам, як українцям, потрібно бути впевненими, що ці гроші не розкрадуть. Бо частина ж коштів – це теж наші з вами гроші, це не гроші там американського платника податків чи європейського, це наші з вами кошти, які будуть виділятися з бюджету, які вже зараз виділяються з бюджету на відбудову. Тому мені здається, що ми, як українці, маємо бути найперше зацікавленими, а вже потім, звичайно, ті країни, які нам допомагають.
Ну, я думаю, що ми розробимо ці механізми, ну, принаймні, ну, ми здатні на це і довести нашим партнерам, що нічого з того, що вони передали Україні на відбудову, не піде нікуди далі, окрім як на відбудову України. Дякую дуже, пане Романе, за роз'яснення. Роман Ніцович, директор із досліджень аналітичного центру Діксі Груп. Говорили ми а, про а, фронт конфіскації російських активів, заморожених на користь України. А, є рішення, законопроект від американських сенаторів, і в цього законопроекту є двопартійна підтримка. А є рішення і заява від Естонії, яка, очевидно, стане першою країною в Європейському Союзі, яка буде передавати Україні конфісковані російські активи. Ну і ми пильно стежимо за конференцією з відновлення України, яка з двадцять першого червня буде стартувати у Лондоні.